Художники епохи бароко. Найвідомішими майстрами живопису епохи бароко вважається голландець Рембрандт ван Рейн, фламандець Пітер Пауль Рубенс, іспанець Дієго Веласкес. Рембрандт ван Рейн був найпопулярнішим художником Нідерландів у тридцятих роках сімнадцятого століття. Відомим його зробила картина «Урок анатомії доктора Тульпа», груповий портрет доктора Тульпа з учнями. Створюючи його, митець уперше вирішив відмовитися від традиційної композиції, де всі персонажі позують художнику. На картині учні оточили стіл, на якому лежить тіло людини, і слухають пояснення доктора. Митець зумів показати різну реакцію на кожному з облич учнів. Вінцем життя й творчості художника стала картина «Повернення блудного сина». Біблійний сюжет про гультяя, який, втративши все в житті, повернувся в рідний дім до батька. Спільною рисою, що об'єднувала фламандське та голландське мистецтво, стала любов до життя в усіх його проявах. Однак, якщо на картинах голландських майстрів переважали побутові сцени, портрети бюргерів і міщан, то фламандські художники віддавали перевагу тому, що хотіли побачити католицьке духовенство та дворянство. Центральною постаттю фламандського мистецтва сімнадцятого століття вважається Пітер Пауль Рубенс. У його творчості ці особливості проявилися найбільш яскраво. Майстер та його учні створили сотні картин, уславляючи в яскравих барвах силу, мужність, красу людських почуттів і вчинків. У Пітера Пауля Рубенса було багато картин на історичні теми. Одна з найвідоміших серій «Життя Марії Медічі» складається з двадцяти одного твору, де художник зобразив реальних історичних осіб і міфологічних персонажів і втворив тогочасну історичну епоху. Творчість Рубенса мала величезний вплив на становлення фламандської школи живопису, а його роботи відомі в усьому світі. Іспанського майстра Дієго Веласкеса сучасники називали живописцем істини.
Із двадцяти чотирьох років і до кінця життя він був придворним художником іспанського короля Феліпе четвертого. Провідне місце у творчості митця посідали портрети членів королівської родини, іспанських дворян та їхніх дружин. Іспанська аристократія не вимагала, щоб її малювали красивішою, ніж вона була насправді. Вона пишалася своїм походженням, а не мінливою красою. Папа Римський Інокентій Десятий, побачивши свій портрет, виконаний Дієго Веласкесом, промовив: «Занадто схожий». Відомою картиною Дієго Веласкеса був портрет інфанти Маргарити. Наприкінці життя Дієго Веласкес створив картину «Прялі», де зобразив простих робітниць, які ткали килим, а поряд із ними придворних дам, що розглядали готову роботу.